Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо з вами урок математики. Сьогодні продовжуємо розпрацювати над задачами на рух, а сьогодні розглянемо задачі на рух в протилежних напрямках, оскільки до цього ми вивчали на зустрічний рух, так? Тобто сьогодні тема дещо зміниться. Та продовжимо тренуватися розв'язувати вирази і визначати правильний порядок дій. один, два, три, чотири, п'ять. Прошу всіх рівненько встати. Всі гарний настрій маємо, тож урок розпочинаємо. Зосередились, підготувалися до роботи, підготували зошит, записали сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні у нас з вами сьоме березня. сьоме березня, класна робота. Записано у вас в зошитах, і ми розпочинаємо. Розпочинаємо з усної вправи, в якій необхідно порівняти, тобто поставити знаки більше, менше або дорівнює. Порівнюємо один метр і п'ятдесят дециметрів. один метр – це скільки дециметрів, згадайте, будь ласка. один метр – це сто сантиметрів і десять дециметрів. Відповідно, десять дециметрів і п'ятдесят дециметрів. п'ятдесят дециметрів більше. один метр менше, ніж п'ятдесят дециметрів. п'ять дециметрів і п'ять сантиметрів. Тут не складно, в другому завданні п'ять дециметрів, звичайно, більше, ніж п'ять сантиметрів, тому що в одному дециметрі десять сантиметрів, відповідно п'ять сантиметрів, це п'ять дециметрів, це п'ять сан, п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів більше, ніж п'ять сантиметрів. один кілометр і сто сантиметрів. Е, Взагалі можна навіть не переводити, так, не, не зводити до одної одиниці вимірювання, тому що один кілометр, звичайно, що більше, ніж сто сантиметрів. В одному кілометрі тільки тисяча метрів, так, а в одному метрі сто сантиметрів. Тобто ми бачимо, наскільки одиниця вимірювання кілометри більше, ніж сантиметри. Тому, звичайно, один кілометр більше, ніж сто сантиметрів. Обов'язково ми прописуємо хвилинку каліграфії. Необхідно записати число, яке складається з восьми сотень і чотирьох одиниць. В розряді десятків буде нуль. Відповідно, утворюється число вісімсот чотири. Прописуємо його каліграфічно під класною роботою. Прописуємо. Я нагадую, так, що вже Правила, як записувати числа, вже утворені за багато років до вашого навчання в школі. І числа, і літери, як писати. Тому ми не придумаємо нічого нового, ніяких нових схем, ніяких нових петельок, а прописуєте каліграфічно весь рядок числа вісімсот чотири у хвилинці каліграфії. <clears throat> Прописали це число і можемо переходити до безпосередньої роботи і виконання завдань. І так, працюємо усно над номером триста п'ятдесят три. Складаємо вирази за схемою і обчислюємо їх значення. дев'ять помножити на шість. Згадали таблицю множення. дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири. дев'ять помножити на вісімнадцять. вісімнадцять ми розкладаємо на десять і вісім. дев'ять помножити на десять буде дев'яносто. дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два. дев'яносто додати сімдесят два – сто шістдесят два. Наступне дев'ять помножити на сто вісімдесят. Ми можемо не прораховувати, а скориставшись резуль-, скористатись результатом попереднього виразу. сто шістдесят два нам треба помножити на десять, дописати ще один нуль. Отримаємо тисячу шістсот двадцять. Дописали один нуль. Дивимося тепер. Наступне дев'ять помножити на тисячу двісті. дев'ять ми спочатку множимо на тисячу, отримуємо дев'ять тисяч, потім дев'ять множимо на два. Буде вісімнадцять, так? тисяча вісімнадцять і два нулі десять тисяч вісімсот, так? дев'ять помножити на двісті. Таким чином ми отримали десять тисяч вісімсот. Ви можете рахувати зручним для вас способом, якщо не вказаний цей спосіб у завданні до якогось номеру. Якщо у вас не вказаний спосіб, а просто сказано розв'язати вирази, то ви використовуєте той спосіб, який для вас найзручніший. Чи то розкладання, чи то множення в стовпчик. Головне, щоб ви отримали правильний результат. І ваш процес розв'язання був було видно в зошиті. Тобто не просто сам вираз і відповідь, так, а шлях розв'язання. Чи це множення в стовпчик, чи це розкладання, і що за чим ви робите, щоб було видно кожному, хто перегляне вашу домашню роботу, яким саме чином ви знайшли результат цього виразу. Якщо у вас будуть просто стояти відповіді, то, звичайно, впевненості в тому, що саме ви розв'язали такі складні вирази, особливо на велику кількість дій, так, не є впевненості. Тому такі вирази можуть бути не зараховані. Зараз ми повторимо з вами, як це записувати. Дивимося, будь ласка, пишемо вирази триста п'ятдесят чотири. Вирази триста п'ятдесят чотири. Різницю чисел двісті і тридцять три збільшити в п'ятнадцять разів. Таким чином, необхідно скласти вираз ще й повторити компоненти дій. Різниця чисел – це дія віднімання. Відповідно, різниця чисел двісті і тридцять три – це двісті відняти тридцять три. Збільшити в п'ятнадцять разів, збільшити в – це дія множення, збільшити у в, тобто помножити на п'ятнадцять. Ось таким чином ми отримуємо вираз, який ми записали в рядочок. Цей вираз на дві дії. Відповідно, що треба зробити? Записати першу і другу дію розв'язання під низом. Пишемо перша дія внизу, пишемо двісті відняти тридцять три. Можете порахувати усно, записуєте усно, але можна і у стовпчик. Порахували в стовпчик, двісті відняти тридцять буде сто сімдесят, сто сімдесят відняти три дорівнює сто шістдесят сім. Так? Ось ми записали діле віднімання, і тепер бачимо, наступна дія буде множення. Так? сто шістдесят сім треба помножити на п'ятнадцять. Поставили друга дія, записуємо множення у стовпчик, сто шістдесят сім помножити на п'ятнадцять. Записали у стовпчик. Множення двоцифрового, багатоцифрового числа на двоцифрове ми вже з вами розглянули. Щоб помножити багатоцифрове число на двоцифрове, ми спочатку перемножаємо розряд одиниць, потім десятків. Тобто спочатку сто шістдесят сім ми множимо на п'ять. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три переносимо. п'ять помножити на шість – тридцять плюс три дорівнює тридцять три, три пишемо, три переносимо. п'ять помножити на один дорівнює п'ять плюс три – вісім. Тобто перший результат ми сто шістдесят сім помножили на п'ять, отримали вісімсот тридцять п'ять. Записали. Тепер нам треба один помножити на сто шістдесят сім. один помножити на сто шістдесят сім буде сто шістдесят сім. Починаємо записувати під розрядом десятків, тобто під одиничкою. сто шістдесят сім. Ось таким чином, так, ми записали під розрядом десятків.
Тепер ці результати треба додати. Ставимо знак плюс, підкреслюємо. П'ятірку опускаємо, сім плюс три буде десять, пишемо нуль, один, переносимо. вісім додати шість, чотирнадцять додати один – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один переносимо, один додати один – два. Отримали дві тисячі п'ятсот п'ять. Цей результат переписуємо до виразу, оскільки це є відповідь до виразу в цілому. Перевіряємо. Правильно, дві тисячі п'ятсот п'ять. Ось таким чином має бути записаний цей вираз. Розглядаємо наступний. Суму чисел тисяча сто сорок п'ять і тисяча сімсот тридцять п'ять поділити на сорок. Сума чисел – це дія додавання. Відповідно, в дужках ми пишемо тисяча сто сорок п'ять додати тисячу сімсот тридцять п'ять, дужку закриваємо, поділити на сорок. Знову ж таки, під низом записуємо дії у стовпчик. Перша дія – додавання, оскільки дія в дужках. тисяча сто сорок п'ять додати тисячу сімсот тридцять п'ять. Записали в стовпчик під низом, показали шлях розв'язання. І тепер рахуємо. п'ять додати п'ять – десять, нуль пишемо, один переносимо. чотири додати три – сім, плюс один – вісім. Записали вісім. один додати сім – вісім, записали вісім, один додати один – два. Отримали дві тисячі вісімсот вісімдесят. Записали. Тепер, як ми бачимо, друга дія буде ділення. Так, результат першої дії треба поділити на сорок. Тому поруч ми пишемо другу дію. дві тисячі вісімсот вісімдесят поділити на сорок. Ділимо у стовпчик. Ось таким чином поруч записали. В першу чергу визначаємо кількість цифр у частці. два на сорок не ділиться, двадцять вісім на сорок не ділиться, двісті вісімдесят вісім. Тобто це буде перше неповне ділене і друге. Два числа, дві цифри буде у частці. Поставили крапочки. двісті вісімдесят вісім поділити на сорок. Я вас вчила так, як легко знайти найближче число, яке буде націло ділитися. Так, що ми робимо? Ми закриваємо нуль і закриваємо вісім. Отримуємо двадцять вісім поділити на чотири. двадцять вісім поділити на чотири буде сім. Тому сімку ми пишемо вже у відповідь. У частку, так, перше. сім помножити на сорок – двісті вісімдесят. Записуємо це число двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят вісім мінус двісті вісімдесят буде вісім. нуль опускаємо, отримуємо число вісімдесят. вісімдесят поділити на сорок буде два. Тобто вісімдесят на сорок ділиться націло, тому отримуємо нуль, націло поділили, так? А у відповіді отримали сімдесят два. У відповіді отримали сімдесят два. Будь ласка, третій вираз порахуйте і запишіть його самостійно. Два ми разом з вами зробила я за прикладом, третій перед вами самостійно. Добуток числа сто сімдесят п'ять та добутку чисел вісім і дев'ять. Тобто у вас дві дії множення, так? Але треба згадати порядок дій, як в нас буде дія в дужках. Так? Треба згадати, яку дію ми будемо виконувати першою, яку дію виконувати другою. Так? Тобто сто сімдесят п'ять нам треба помножити на добуток чисел вісім і дев'ять. Записати цей вираз за прикладом дії, порахувати внизу і записати відповідь. Так само, як ми щойно з вами робили. Ми переходимо з вами до задач. Пишемо задача триста п'ятдесят сім. Задача триста п'ятдесят сім. Сьогодні ми розглядаємо з вами задачі на протилежний рух. Мотоцикліст і пішохід одночасно вирушили з одного пункту в протилежних напрямках. Швидкість мотоцикліста становила п'ятдесят кілометрів за годину, а швидкість пішохода п'ять кілометрів за годину. На скільки кілометрів вони віддаляються за одну, дві, три години? Для того, щоб розв'язати цю задачу, спочатку треба зробити коротку умову. Так, хоч вона є, але я покажу вам, як створювати коротку умову до задач на протилежний рух. Весь шлях ми, як за прикладом попередніх задач, показуємо у вигляді відрізка. Відрізка, так, весь шлях. Потім вказуємо ось таким флажечком точку, від якої вони рухались у протилежних напрямках. Уявимо, що це населений якийсь пункт, так? Ось так ми вказали населений пункт. Від цього населеного пункту мотоцикліст і пішохід вирушили в протилежних напрямках. Тому від цього населеного пункту ми малюємо дві стрілочки в протилежних напрямках. Ось вони звідси рухаються в протилежних напрямках. Швидкість мотоцикліста вказуємо п'ятдесят кілометрів за годину, пішохода п'ять кілометрів за годину. Ось таким чином.
Нам необхідно дізнатися, як ви бачите, одразу відповіді на три питання. На скільки кілометрів вони віддаляються за одну годину, дві години, три години. Тобто необхідно дати відповідь одразу на три питання. Отже, оскільки вони стояли в одній точці, і мотоцикліст віддалився, проїхав п'ятдесят кілометрів, так, за першу годину, а пішохід пройшов п'ять годин, то для того, щоб дізнатися, на який шлях вони віддалилися один від одного, їхню відстань, яку вони подолали за одну годину, треба просто додати, об'єднати, так, відстань, яку за годину подолав мотоцикліст п'ятдесят годин, плюс п'ятдесят кілометрів, плюс відстань, яку подолав пішохід п'ять кілометрів. І таким чином ми дізнаємось, яку відстань, наскільки вони віддалилися за одну годину. Таким чином, перша дія п'ятдесят додати п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять кілометрів. І це що? Віддалилися за одну годину. Віддалилися за одну годину. Пояснення пишемо обов'язково через тире, не забуваємо про правильність запису задач. Є. Дали відповідь на перше питання. Тепер друге питання, дивимося, наскільки вони віддалилися за дві години. Якщо ми знаємо, скільки вони віддалились за одну годину, то треба дізнатися за дві години, тобто у два рази більше вони пройшли за дві години. Так? Якщо у два рази більше, то відповідно помножити на два. Відстань, яку вони пройшли за одну годину, треба помножити на два. Таким чином ми дізнаємось, яку відстань вони пройшли за дві години. п'ятдесят п'ять помножити на два. І дорівнює сто десять кілометрів. І це що? Віддалилися за дві години. Ну і тепер, я думаю, вам не складно здогадатись, як дізнатись, наскільки вони віддалилися за три години. Треба відстань, яку вони віддалились за одну годину, помножити тепер на три. Таким чином, третя дія п'ятдесят п'ять помножити на три дорівнює сто шістдесят п'ять кілометрів. В останній дії пояснення ми можемо не писати, переходимо одразу до запису відповіді.
І так, питання: на скільки кілометрів вони віддаляються? За одну годину, за дві години, за три години. Пишемо, вони віддаляються. Вони віддаляються за одну годину на п'ятдесят п'ять кілометрів, за дві години на сто десять кілометрів, за три години на сто шістдесят п'ять кілометрів. Відповідь записано. Ось таким чином правильний запис відбувається задачі. Задачі на протилежний рух. Так, якщо у нас протилежний рух, то ми їхні відстані, які вони пройшли, додаємо. Коротка умова графічна, перша дія пояснення, друга дія пояснення, третя дія відповідь. Не забувайте, будь ласка, про структуру запису задачі. Отже, вдома ви попрацюєте ще над номером триста п'ятдесят п'ять триста п'ятдесят шість на закріплення матеріалу. Таким чином, у вас буде записано два номери класної роботи і два номери домашньої роботи, фото яких ви надішлете у Classroom. Бажаю успіху, до побачення!